Кременчужанин Андрій Корчак майже добу діставався потягом до Хмельницького, аби взяти участь у веломарафоні «Подільська сотка». Чоловік каже, він не професійний спортсмен, однак подібні змагання дуже любить.
Дуже захотілося приїхати, поганятись, як раніше. А що може бути краще гонки? Це гонка, взнос якої йде на допомогу Збройним силам України.
А от подружжя Вікторія Бондаренко та Максим Титов із Одеси велоспортом займаються професійно, тож у своїх силах були впевнені.
Ми звикли до тепла і думаємо, що сьогодні буде дуже така спекотна, але крута гонка.
Цьогоріч веломарафон «Подільська сотка» у Хмельницькому організували всьоме. Мета заходу – вшанувати пам'ять ініціатора першого велозаїзду Віталія Поліщука, який загинув, захищаючи Україну дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині.
Це наш друг, це наша дуже була відкрита і щира людина, який започаткував це. Звичайно, ми на підтримку цьому задонатити, підтримати нашу Україну, підтримати наших воїнів, зібрати якісь певні кошти.
В знак подяки йому за те, що захищав нас. Він героїчно загинув у складі вісімдесят шостого батальйону, нашого Хмельницького батальйону. І, на жаль, більшість учасників його знало як дуже добру людину. На жаль, сьогодні він не є серед учасників, але ми про нього будемо завжди пам'ятати.
Крім того, захід мав і благодійну мету – збирали кошти на дрони «Камікадзе». За словами організаторки спортивного змагання та вдови загиблого героя, вдалося зібрати двадцять тисяч гривень.
Робимо хорошу справу з хорошою метою зібрати кошти для закупівлі і виготовлення дронів камікадзе, а також шанувати пам'ять всіх загиблих і мого чоловіка. Ну і нагадати, що навіть в умовах війни спорт має бути, люди мають об'єднуватися і наближати нашу перемогу різними способами. Також не забуваємо, що і має бути і хороший психологічний клімат людей тут, а в, на мирній Україні. І ми повинні кожного дня пам'ятати, завдяки ким ми можемо тут сьогодні проводити такі от заходи.
Велосипедисти в форматі гонки подолали відстань у сто кілометрів. Біля кінотеатру Шевченка відбувся груповий старт. Містом учасники рухались колоною, а за його межами розпочалась індивідуальна гонка. На фініші медалі за участь отримали усі учасники, обрали серед майже двохсот спортсменів і трійку кращих. Їх нагородили особливими відзнаками. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.